Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми зібралися з вами, щоби поговорити про здоров'я. Діти, а ви почуваєте себе здоровими? Послухайте себе, що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію всі його органи. Я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає. Про один такий випадок я зараз вам розповім. Віршик називається «Хвора киця». Послухайте уважно. Киценька ласунка мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, хрумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому в киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла. Так вона боялась, певне, бормашини, що стогнала жалібно, майже без упину. Лікар хворі зуби киці пломбував. Корисні поради весь час їй давав. Не лінуйсь ніколи, киценько голубко, зранку і під вечір гарно вичисть зубки. Хто не любить пасти та зубної щітки, то у того зубки зіпсуються швидко. Хто ласує волю, полюбляє цукор, той собі на горе буде мати муку. Відужала киця, зубки вже здорові, бо поради лікар справжні дав чудові. Ну, а той, хто зуби чистить забуває, віршика про кицю хай собі згадає. А хто є помічниками для нашого здоров'я? Давайте подивимося. Здорова їжа, дотримання режиму дня, сон.
Сонце, вода, чистота, спорт. Малята, давайте трохи відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Малята, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, вірно, треба берегти своє здоров'я, чистити зуби вранці та ввечері. А я кажу вам до побачення. Дякую за увагу.